І тут мені хочеться іще просто один фрагмент вам показати з ретро-відео. Ретро-відео будуть без участі Тігіпка, але сам епізод мені хочеться вам нагадати і знову ж таки показати вам, що з нами робила медіа. І що з нами медіа продовжує робити зараз, просто вмілішими, вправнішими інструментами. Отже, не могла пройти повз посту Євгена Спіріна, який написав дуже детально своє враження про Тігіпка і про інтерв'ю Тігіпка. І, зокрема, він описує свій досвід, що він особисто бачив, як Тігіпко входив в будівлю Луганської С Б У, захоплену Л Н Р. І я чув, як він каже: "Ребята, через місяць ми в Росії". Я стояв там, чув, бачив своїми очима і вухами. Я живий приклад історії Луганська. А потім сталася окупація, війна, а потім ще війна. Люди, гинуть люди, руйнуються міста. Ну, я скажу, Росія вбиває людей, Росія руйнує місця, міста, Росія докладається до того, щоб масові могили покривали Україну, і Тігіпко в цьому один з відправних механізмів. Про це пише Євген Спірін, і насправді є дуже нечітке відео, реально, я не роздивилася там Тігіпка, скоріш за все, він дійсно йшов, але його просто не чітко видно, але Євген виклав одинадцять років тому відео про те, як Тігіпко виходить з будівлі С Б У в Луганську в ніч з восьмого на дев'яте травня. А потім Тігіпко говорить в коментарях, що він був в будівлі Луганського С Б У і не бачив там заручників. А потім, детально, близько першої години дев'ятого квітня, ну, тобто в ніч на дев'яте Тігіпко нічого не побачив, а потім уже дев'ятого квітня з будівлі С Б У було відпущено п'ятдесят одного заручника. А до п'ятої години ще п'ятьох. А Тігіпка не побачив, тому що скоро будемо в Росії, як говорить Євген Спірін. І я чомусь схиляюся і до свідчень Євгена Спіріна, і до, в принципі, тих відео, які побачили від Андрія Лахматова, що дуже воняло від Тігіпка, дуже воняло. І він сприяв окупації, і він, в принципі, є державним зрадником. Но замість цього і замість цих соціально значущих питань нам розповідають про те, що він офігенний інвестор, який буде зараз рятувати Україну. А в той момент, коли спільнота піднімає запитання стосовно того, а що ж це за журналістика така, вот этот вот Forbes, що ж, що ж вони зробили, Починають закидати, що ви, мовляв, не хочете сприяти інвестиціям в Україну і підтримці бізнесменів, які рухають нас у майбутнє. Забуваючи про те, що ці бізнесмени закопали майбутнє багатьох українців своїм руським рублем, який взяли і відпрацьовували руську повісточку. І тут, ви знаєте, я хочу провести паралель між оцим от інтерв'ю, яке ми подивилися.
Ви виглядаєте. Я, ми з вами якось пересикались в спортзалі в Емелі Резорт. Ну, здається, ви тягали більше, ніж я.
Я ще
Так от, я от показую вам це інтерв'ю, да? От я от хочу показати вам це інтерв'ю, епізод. І я вважаю, що це журналістська робота, яка є абсолютно ідентичною до журналістської роботи, яку ви побачите зараз. Ці уривки будуть довгими. Потім я дам вам хронологію, яких подій і про що цей уривок був. Тому що я подивилася його відірвано від подій. Ти вже забуваєш, в той момент ці події відбувалися, вони були живими. Просто подивіться, яке враження у вас складається від картинки, яку вам презентують. Це новини.
И можем сейчас проверить информацию о возможном штурме здания С Б У в Луганске. С нами на связи Роман Бачкала. Насколько я понимаю, часть сепаратистов пытается помешать ему работать. Роман, вы нас слышите?
Да-да, я слушаю вас, Алексей.
Можете ли вы... Вы можете работать?
А то, что в Киеве было, мы знаем, что у вас было.
Роман, я вас прошу вас коротко, вы можете подтвердить информацию о штурме или нет?
Да, мы можем работать. Я не знаю, видите ли вы сейчас сигнал. Ваше вранье нам не надо. А, информацию о штурме мы подтвердить не можем. Да, действительно, собравшиеся здесь, в центре Луганска, возле здания С Б У, ожидают штурма с минуты на минуту. Но пока что эта информация не подтверждается. И я, как человек, который здесь присутствует, ну, каких-либо видимых признаков намечающегося штурма мы не видим. И, как видите, вот работать достаточно сложно. А, вот собравшиеся вокруг меня люди настроены достаточно агрессивно, но мы стараемся продолжать работать.
Неясно, хто штурмує, що штурмує, що за штурм, що відбувається. Нам показують картинку, яка, в принципі, якщо не задумуватися про те, що відбувається окупація України в цей момент, не викликає ніякого дискомфорту у телеглядача. Ні, штурма никакого нету, люди тут стоять, вот штурма никакого нету. А я вам просто, а я вам просто нагадаю, що, так, перше, п'ятого квітня, ну на початку квітня, п'ятого, шостого квітня терористи російські захопили місцеве управління С Б У. Разом з будівлею вони заволоділи арсеналом зброї, який там зберігався. Вже наступного дня саме звідти заколотники почали записувати відеозвернення з вимогою провести референдум, погрожуючи відкритим протистоянням. восьмого квітня на мітингу перед обласною будівлею С Б У було оголошено про початок роботи над створенням місцевого парламенту. За повідомленнями, особи всередині будівлі замінували її і утримують близько шістдесяти заручників, яких у разі штурму погрожували використати як живий щит. Десь в цей момент з'являється Тігіпко, який, як Путін, прямо красивий, приходить, він же ж супергерой, і розповідає, що він заложників не увидел. Не увидел он там заложників в ніч на дев'яте, а потім дев'ятого звільняють п'ятдесят одного заручника і ще п'ять трошки згодом. Станом на десяте квітня мітингарі утримували Луганське управління С Б У і було створено наметове містечко навпроти установи. Та-та-та-та-та-та-та-та. І далі потім а, заступник голови адміністрації президента повідомив, що якщо переговори з сепаратистами будуть безрезультатними, влада розглядатиме силовий варіант повернення контролю над Луганським управлінням С Б У. І це мова йде про десяте квітня. І десятого квітня на головних новинах на каналі Інтер виходить сюжет, де стоїть журналіст і говорить: "Ну що, начался штурм? Ні, не начался". І ти розумієш, що Україна хоче відвоювати захоплену терористами державну інституцію, а в цей момент стоїть хер з бугра, Бачкала, і українським глядачам на абсолютно спокійному єбалі розповідає про те, що ні, штурма никакого не происходит, все нормально, тут вот стоят защитники, вот они будут защищать до последнего. Ну от я, я вас поміщаю в той контекст, який вам як норму показують в цьому сюжеті.
Значит, по поводу еще, вот по поводу информации о штурме, сегодня мне удалось вот проникнуть внутрь здания, и, значит, люди, которые там собрались, они действительно готовятся к возможному захвату этого здания, тренируются, пытаются каким-либо образом подготовиться. Вот. Но когда именно и будет ли штурм, этого, конечно же, никто наверняка сказать не может. Люди, которые вообще, вот я, как человек, который только сегодня приехал из Киева, вот все, что я здесь сегодня вижу, ну, это достаточно мирный протест.
Виявляється, через чотири дні після захоплення Луганського С Б У це був мирний протест. Ну, Бачкала нам розкаже цю правду.
Хотя, конечно, люди взбудоражены, люди достаточно, скажем так, возбуждены и, и высказывают определенные требования. Их требования сводятся к тому, что должен пройти референдум, референдум о э, расширении полномочий Луганска и всего Донбасса. То есть, ну, на самом деле ситуация достаточно похожа с киевским Майданом, только вместо, скажем, флагов Е С здесь российские флаги, вместо, скажем, требований слава, э, воз, возгласов, скажем, слава Украины, здесь звучит слава Донбассу, но в остальном все достаточно сла- слава России и так далее, но на самом деле ситуация довольно похожа.
Ситуация вообще такая же самая. Просто вот, ну как бы, ну как, как, как на Майдане. Ну они стояли с флагами Е С, так тут стоят с флагами России и <laughs>
Возгласов, скажем, «Слава Украине», здесь звучит «Слава Донбассу», но в остальном все достаточно, сла- «Слава России» и так далее.
І так далі, ну і так далі. І ви розумієте, і тут питання тому, в тому, що нормалізують, це нормалізують, нормалізують і ставлять дорівнює між тим, що Україна не хоче в лабета Росії і рухається в зворотньому напрямку і протестує проти російської окупації, і російська окупація вже здесь, люди кричать: "Слава Росії, мы хотим быть в российской оккупации", ну це ж нормально, і це показують по телевізору, і це норма. І для мене сюжет про Тігіпка як про супер е, інвестора, який порятує Україну, який спочатку, спочатку її пограбував, спочатку десятиліттями тут, коротше, мутив свої мутки під російські, будучи під Росією, да? А, а, до речі, Тігіпко, він же ж народжений в Молдові. Я ж не дарма ще про молдовські вибори. А далі він у нас тут виявляється у дві тисячі двадцять п'ятому році офігенний інвестор, який іще і, Боже, приймає крижану ванну. І нам всім треба обов'язково подивитися інтерв'ю про те, що...
Сьогодні поговоримо з людиною, яка так давно в бізнесі і політиці, що її знає, мабуть, кожний українець. Це Сергій Тігіпко.
Слухай, окрім впізнаваності і стількох років в політиці та бізнесі, чому тобі цікаво з ним поговорити?
Тігіпко цікавий українським бізнесменам. Їм цікаво слухати його виступи, цікаво дивитись його інтерв'ю.
Головний хедлайнер, да.
А чому? Я думаю, тому що в нього дійсно унікальний бізнесовий досвід.
Ви можете повірити, що люди реально так от між собою розмовляють, навіть якщо вони хочуть зробити якусь типу заставочку з цими текстами. Ти розумієш, що у нього просто унікальний бізнесовий досвід, він унікальний, його українські бізнесмени просто... Да, я навіть знаю цих бізнесменів, вони були в будівлі Луганського С Б У, наприклад, що ні. Ну, знаєте, я українець, тому що у мене український паспорт, і я їм українську картоплю, ну теж, а чого не, а чим не український бізнесмен? Ні, я розумію, що Тігіпко зараз продає себе як прекрасного супермена-вікінга. І я про нього говорю занадто довго, я про нього говорю занадто довго, зараз ми перейдемо далі, але мені здається, що коли відбувається така підміна понять, то ці речі треба дуже відкрито називати своїми іменами. В цей момент, коли я бачу, як дуже багато активізовано було балалаєк, які балалають для того, щоб лиш би успіть. Тому що вони розуміють, що, в принципі, межі можливостей, вони закриваються. Скоро не так легко буде продавати русняве. Треба його пофарбувати в українське. Треба розказати, що воно таке для українців робить стільки прекрасного, що такий інвестор, ну, одним словом.
Мы идем в парламент для того, чтобы остановить практику решения всех проблем в стране за счет самых бедных украинцев.
Когда
Мы против того, щоб самые бедные страдали. Мы щас... І ти дивишся на це, і ти не бачиш різниці між тим, що я вам показала одинадцятирічної давності і зараз. І я вам показала якраз різні історії, різні свідчення людей, задокументовані на відео, які можна знайти в Ютубі і подивитися детальніше. Це просто про те, що як нам оце все презентують. Ну, зрозуміло, шоу-бізнес – це інша історія. Ну, там, з Якуневичем все понятно. Але отак от пошкребеш, ви розумієте, Ахметов довів до паніки Кремль. Коли гудів в Маріуполі, ми згадаємо, він презентував стадіон в Маріуполі шістнадцятого лютого. Можете подивитися в моїх етерах. Стадіон у лютому двадцять другого року. І перила нове. Довів Кремль до паніки. І тому, коли зараз з'являються історії про те, що спільнота читає або бачить оце інтерв'ю і розмазує ті, хто робить це інтерв'ю, і розповідає, що вони роблять, і робить дискомфортним такі інтерв'ю, як для того, хто їх дає, так і для того, хто беруть, це прекрасно. Тому що найбільше за все Ахметову хочеться, щоб йому, ну, типу, воспівали е, пісні, а не сміялися над тим, що він дає світло. Як він дає світло? Сам бере і дає світло в мільйоні будинків.